Пенсіонерка Антоніна Іванівна звикає до нової газової плити. Говорить, що на комфортне тепло у своїй оселі чекала усе життя.
Довго ждала, але дождалася. Тепло. На дворі тепло і ще й газ теплий.
Про газифікацію у Юлянівці почали говорити у дві тисячі шостому. Попри скепсис та труднощі, жовті труби дісталися цього села менше як за десять років.
Було по-різному. Були оптимісти, були скептики, і вони зразу йшло важко, але потім робота пішла більш активніше. Це включилися Юлянівка, Колодіївка, Ялинівка. Саме більше населений пункт у нас село Стара Олександрівка.
На переконання керівників Житомирщини, усі програми, які стосуються її життєдіяльності, будуть впроваджуватися і надалі. Саме такі події є показовим прикладом того, що навіть у нелегкі часи для держави область може й буде розвиватися.
І це говорить про одне: життя продовжується, і я повторю ті слова, які я ще раз говорив. Пустити, пуск сьогодні зробити газу при такій ситуації, в якій ми є, по відношенню до того, хто поставляє нам газ, ви розумієте, зараз ще більше треба зробити, щоб цей вогник горів, і саме головне, щоб люди мали змогу за нього розплачуватися. Життя йде, і життя ми маємо будувати всі разом.
Сьогодні тут стало трошки комфортніше в цьому селі. Я сподіваюся, що це черговий крок до того, щоб у нас з села не йшли люди, не тікали діти, молодь. І я бачу, що тут дійсно є така зв'язка між старшим поколінням, яке пам'ятає свою культуру, свою мову, свою традицію, є культурні колективи. І я бачу, що є діточки. Це треба зберегти. І сьогодні для цього зроблений черговий хороший крок.
Газифікація Юлянівки дасть змогу провести газ до чотирьох найближчих сіл. Це планують зробити ще в поточному році.